Щодня злочини росіян фіксує прокуратура на Херсонщині. Сьогодні близько 5-ї години ранку та напередодні ввечері загарбники вдарили по Херсону ракетним озброєнням. Внаслідок обстрілів пошкоджено магазини, приміщення банку, адміністративна будівля та житлові багатоповерхівки. По допомогу медиків звернулися 11 людей. Постраждалих з-під завалів діставали рятувальники та сусіди. У квартирах багатьох людей заклинило двері. Тому зі зруйнованих помешкань їх евакуйовували через розбиті вікна.
Прилетела, говорят, ракета «Искандер» с Крыма. Это хлопцы сказали. И вот это такое, как бухнуло. Посыпались и стекла, и все посыпалось. И потолки попадали, двери послетали. А там зайти невозможно. Через окно вчера скорую вызвали, через окно вытянули. Потому что там не пройдешь.
Я сидела, не лежала, а сидела. Если б я лежала, наверное, я ничего не поняла, оглушило меня все. И сейчас.
Більше про ситуацію на Херсонщині нам готовий розказати Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Пане Олександре, от обстріл ввечері, обстріл зранку сьогодні по Херсону. Наскільки нам відомо, і зараз вже знову лунає повітряна тривога на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію як в Херсоні, так і загалом по області на цей момент.
Ну так, тут у нас не прекращає лунати повітряна тривога. На жаль, продовжують вони скидати, росіяни скидати на Херсонщину авіабомби. Наразі вже майже 30 з вчорашнього вечора скинуто було. Є постраждалі в Козацькому, жінку доправили до лікарні, поранення, множинні поранення голови, тулуба і очі поранило скалки від якраз такого вибуху авіабомби. Також, як ви показали, остання бабусечка, це сьогодні зранку ми якраз знімали, вона отримала легкі поранення, але продовжують бити по середмістю. Вчора, як ви вже сказали, прилетіла балістична ракета ввечері, постраждала внаслідок цього 7 людей. Ще одна людина зранку постраждала біля корпусу одного із навчальних закладів. Також отримала поранення скалкові. Ще двоє в Михайлівці, одна людина в Бериславі. На Берислав не тільки скидають авіабомби, а і постійно дрони літають, скидають. Ми нещодавно були з Олександром Прокудіним там на Бериславщині. Тільки поки ми там 15 хвилин були, було два вибухи скидів якраз з дронів. Важка ситуація, особливо в Бериславському районі, продовжують гатити вони По ньому за вчорашній день 90 обстрілів загалом було. Це 516 снарядів з різного типу озброєння, і в тому числі одна ракета балістична, яка прилетіла в центр Херсона.
Пане Олександре, от кілька днів тому було оголошено примусову евакуацію родин з дітьми з найбільш обстрілюваних населених пунктів. Розкажіть, будь ласка, як вона просувається?
Хочу сказати, також ми їздили ось нещодавно з головою військової адміністрації в населені пункти, таке Мілове, Новоберислав, там де така важка ситуація, Качкарівка. Якраз розмовляли з тими родичами та батьками дітей, які не хочуть виїжджати. Ну, є гарні новини, ми вмовили багатьох, і до вчорашнього вечора вже евакуйовано 90 дітей з родинами, це з 24 жовтня. За сьогодні ще також є гарні результати, майже 30 зараз вивезено, і на понеділок також будуть така масова, одна із масових евакуацій. Діти будуть їхати в Яремче, там близько 100 міст для родин з дітьми надано було одним із пансіонатів за підтримки Олени Зеленської, дружини президента, як під патронатом її це організували. І будемо надіятися, і ще є варіанти, багато варіантів. І зараз, слава Богу, батьки зголошуються. Думаю, що тиждень-півтора, і ми майже всіх дітей з цих небезпечних населених пунктів вивеземо, дай Бог.
До речі, зараз російські пропагандисти розганяють, так мовити, ІПСО про те, що про насильницьку евакуацію вони її називають. Ми наголошуємо, що це примусова евакуація. Тут є суттєва різниця. Можете пояснити нашим глядачам, розвіяти цю дезінформацію?
Я хочу навіть сказати, що це ще раз розвіяти, тому що це обов'язкова евакуація з примусом. Тобто примус, по суті, приміняється тільки для того, щоб один із батьків їхав разом з дитиною. Не було ще ні одного випадку, коли когось десь забирали дітей і окремо від батьків вивозили. Тільки з батьками проводяться, постійно проводяться, ми якраз перевіряли це, постійно розмови з цими батьками. Вони спочатку зголошуються, потім ні, і так по 3, по 4 рази правоохоронці з місцевими соцслужбами та старостами приїжджають, вмовляють. Звичайно, ще ні одного примусу не було, слава Богу, всі люди дослухаються. І коли їм показують, звичайно, показуємо фотографії таких жахіть, коли там діти гинуть або поранені, і показуємо ті відео та фото, де вони будуть жити, десь в Карпатах, де гори, ліс, де діти можуть спокійно навчатися на природі, дихати свіжим повітрям, а не слухати вибухи з того берега і не знати, куди прилетить снаряд. То, звичайно, логічне рішення поїхати, виїхати, хоча б перечекати, хоча б цей час, поки тут зараз небезпечно.
А от в умовах цих постійних обстрілів актуальне питання, як працюють лікарні і чи всі вони готові до роботи в умовах відключень тепла, світла, про всяк випадок. І, до речі, що має бути в закладі, щоб його вважали готовим до цього?
Ну, перш за все, в закладах повинні бути бомбосховища. Цим також ви займалися ще з весни. Також заклади повинні мати альтернативні елементи живлення, такі як генератори, також забезпечені цими. В низці лікарень також вже є кімнати операційні, які облаштували лікарі у бомбосховищах. Щодо опалення, звичайно, там міські лікарні будуть також підключені до централізованого опалення. Ми на 95% зараз готові до запуску. Будемо робити все для того, щоб опалення було не тільки в лікарнях, але й у місцевих всіх жителів. Але ми розуміємо, що безпекова ситуація непередбачувана. Якщо вони почнуть, попри наші, ну, ми захищаємо зараз і ці інфраструктурні об'єкти, по яким вони можуть цілити для того, щоб зірвати опалювальний сезон. Але ми також розуміємо, що це можливо і може бути перебої. Але будемо працювати для того, щоб кругом було все. Але лікарні наші готові, лікарі готові. Більше 800 лікарів зараз працюють на звільненій Херсонщині правобережній і будуть працювати. Можливо, ще й більше збільшиться за рахунок з інших областей лікарів.
А от загалом щодо готовності Херсона і інших населених пунктів до таких от можливих ускладнень взимку, скільки є пунктів незламності, чи всі вони забезпечені необхідним, чи знають люди, де вони розташовані, щоб там перечекати такі труднощі?
Так, ну майже во всіх населених пунктах, в яких є люди, є пункти незламності. Тільки в самому Херсоні 28. Загалом 190 по правобережній Херсонщині, і з них 175 вже зараз працюють. Люди, звичайно, дуже важливо це ці населені пункти незламності в тих населених пунктах, де немає електропостачання, світла. Тому в цих населених пунктах також будуть забезпечуватися буржуйками люди, паливною деревиною. Зараз майже вирішено вже питання по забезпеченню тим паливною деревиною 14 тисяч домогосподарств по деокупованій території Херсонщини. Нам допомагають волонтери, нам допомагають міжнародні фонди за підтримки Офісу президента та керівника Офісу Андрія Єрмака ми вирішили це питання. Будемо надіятися, що ми переживемо 100% цю зиму, переживемо краще, ніж попередньо, тому що ми тоді були не готові, якраз звільнення 11.11 було, і ми потім вже так дуже швидко готували. Зараз більш детальна підготовка, і будемо надіятися, що все буде добре.
Пане Олександре, дуже дякую, що знайшли для нас кілька хвилин. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.